Я в німецьких Альпах на курорті Гарміш Класік, а потім ще й поїдемо на Цугшпітсе на найвищу точку. Боже, як тут гарно! Це відео детально про те, як тут відпочивати, як можна зекономити і як краще провести тут час. Так виглядає Гарміш Класік, ось вся його схема. І будемо кататись тут. Ми купляємо зразу чотири дні, ну а потім вже розберемося, як піде далі. Починається все так. Е, курорт, курорт складений так, що одразу треба їхати на такому підйомнику великому, а потім вже за цими горами починаються покатушки.
Висота гір дві тисячі метрів і льодовик Цугшпітсе три тисячі метрів, а загальна довжина трас шістдесят чотири кілометри.
Так виглядає скіпас. Ми його купували на чотири дні підряд. Можна купити на повний день, а можна купувати на першу половину дня, це до тринадцятої години, він коштує приблизно п'ятдесят три євро, а якщо на цілий день, то шістдесят сім євро. Точно так же можна купувати скіпас з дванадцятої години до, ну і до кінця, до четвертої години. Він теж буде п'ятдесят три євро, це якщо ви купуєте на один день. А якщо купуєш на два, на три, на чотири, на п'ять днів, то трошки дешевше виходить, там ще буде мінус два-три євро. Тут немає нічних катань, а графік катання з восьмої тридцять до шістнадцятої тридцяти, шістнадцятої п'ятнадцять на різних підйомниках по-різному. І ще мені дуже сподобалось те, що на оренду нам дали мені майже нове взуття, і це фірма Соломон, тобто фірми тут класні, а іншим давали взагалі просто нові бути. Це мої улюблені підйомники, дуже швидкі, одразу видно, що швидко можна піднятися на найвищу гору.
Як же сюди доїхати? Найлегше сюди дістатися з Мюнхена. На машині це займе у вас приблизно годину-півтори. Ми ж їхали на поїзді, це прямий поїзд, і доїхати можна приблизно за годину. І коштувало це нам двадцять п'ять євро з людини. Їхати потрібно у місто Гарміш-Партенкірхен. І для туристів у місті є безкоштовний і поїзд, і автобус.
Ось одразу приїхав і поїзд, і автобус, всі на підйомник, тож чекаємо, пропускаємо поїзд. А ось відкривається пейзаж на наше місто, на Гарміш, там, де ми живемо. І отака неймовірна краса.
Тут немає готелів прямо біля підйомника. В будь-якому випадку треба буде зупинятися в місті і їхати на автобусі.
Ось цей підйомник, саме на ньому зразу піднімаємося, і потім вже за цією горою йдуть різні гірки в різні. Так, каса одразу біля входу, або можна купувати онлайн. І так, Гарміш Класік – це ось, а це підйом на Цугшпітсе. Це ми вже зверху, і дуже цікаво, що знизу сніг не йде, а тут сніг йде. Клас!
Зараз буду спускатися з синьої траси, і он гляньте, як ми вже високо, а он десь там далеко ми жили. Тепер переїхали з одного місця на інше, тобто ми е, через гору від того місця, звідки виїжджали. Дуже класно. І тут прям дуже багато різноманітних е, гірок. Їдемо. Тільки що проїжджали навіть через тунель. Тобто ми зараз виїжджаємо, виїхали з першої червоної траси, на потім у тебе вибір або на червоні, або на сині. Ну, я їду на сині. Класно, що черг немає.
Місто Гарміш дуже гарне, тут навіть влітку дуже багато туристів приїжджає для того, щоб відпочити в горах.
І так, це Альпи, і тут, по суті, два курорти. Один курорт Гарміш Класік, де я зараз, де є е, сосни, різноманітні підйомники, але він величезний. Тут є і сині траси, і червоні траси, і чорні траси. Тут комфортно і з дітьми, і з дорослими. І що мені тут сподобалось, те, що тут дуже мало сноубордистів. А окремо є Цугшпітсе, це найвища частина е, Німеччини, найбільша гора е, німецьких Альп. І там саме льодовик, тому там завжди є сніг, і, і в будь-який момент можна туди поїхати, покататися на лижі як на початку сезону, так і в кінці. Зараз же самий сезон, але е, курорт не перенасичений, тут немає ніяких черг, і мені здається, це через те, тому що буквально за п'ятдесят кілометрів і тут будуть уже австрійські Альпи, там теж буде курорт. Ще трохи далі, там ще буде один курорт. А цей підйомник везе на найвищу точку Гарміш Класік. Ну, вже прям відчувається, стає все холодніше і холодніше. Клас! А тут найкращий вид, це найбільша точка Гарміш Класік. Позаду мене буде чорна траса, найвищий підйомник. Е, ну, я теж дуже злякалася зразу, але ми будемо спускатися з синьої траси. Знизу видно все, все місто і найгарніша панорама тут.
З цікавого, в місті Гарміш проводили зимові Олімпійські ігри в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І ще тоді тут була створена вся ця інфраструктура для лиж.
Тут кожне кафе прям як витвір мистецтва, погляньте. Йому сто років, а виглядає досі гарно і сучасно. В кожному кафе є пічка. Дуже гарно. Обід взяли гуляш, шніцель і такий їхній десерт. Все це обійшлось сорок чотири євро. Теж дуже популярний десерт кайзершмарн. Ну, по-нашому це такий блінчик, тільки товстий. І до нього ще подають таке яблучного, багато яблучного варення. Смачно, а після того, як покатався, так взагалі. Найсмачніше, що може бути. А так виглядають гори на самій-самій вершині, вже коли будемо спускатися вниз. Тут уже менше ялинок.
І траси стають дедалі крутіші і більше чорних. Потім ми потрапляємо з синьої траси в зону там, де навчають діток. Це така, я так розумію, це учбова траса. І потім зона тут є відпочинку і зона синіх трас. Тут багато діток. Класно, хочу вам сказати, накатаних частин зовсім немає. Лижі їдуть так швидко, що я навіть, навіть не очікувала. Учбова траса, тут дітки займаються, є такий підйомник для них, ось спеціально для них ще один підйомник. Навіть на навчальній трасі дуже класно все продумано, щоб не було скупчення людей. Черг тут взагалі не бачу. Тут уже такий підйомник, який закривається, і знизу йдемо на нього. А, так виглядає зимова казка. Боже, все таке неймовірне, коли сонечко, це зовсім по-іншому. Так гарно. Дуже крутий курорт, саме все розраховано для того, щоб ти катався з дітками, ось який в них підйомник, і зовсім, зовсім ледь пологий схил. Ну, а ми йдемо на цей, подивимось, куди ж ведуть вони. І діти до шести років катаються безкоштовно, але скажу чесно, ніхто свідоцтво про народження не перевіряє, тому якщо в шість-сім років ваша дитина виглядає не дуже великою, то мені здається, можна ризикнути і спробувати, щоб вона каталась безкоштовно.
Чи можна кататись по одному скіпасу кільком людям? Так, можна, бо я захворіла і ми передавали мій скіпас на один день дівчинці.
Так виглядає чорна траса. Ну, туди я не поїду. Ну, я так розумію, що багатообіцяюче. Їдемо на червону. Ой, спеціальна зона для діток. Гляньте, вони катаються, а потім дають п'ять такому, такій лисичці. Класно! Ну тут дивіться, і дорослі діти, і менші є. Це якась лижна школа, їх тут так багато катається. Клас. Лижна школа, я дивилася, коштує приблизно шістдесят три євро. Оце групові заняття, три години. Коли сонце, все набагато гарніше. За кожною горою видно ще гору. Відкривається просто неймовірний пейзаж. А виходячи з кожного підйомника, є така схема, і ти зразу розумієш, які саме тут схили. От ми зараз біля сьомого, він виходитиме потім в перший і в чорну трасу. І в чорну трасу. Найлегші це сині, потім складніші червоні, ну і чорні це вже для професіоналів. Класно, що тут дуже багато різноманітних трас і є різні варіанти, як можна доїхати в одну точку. І хто мені ще скаже, що не любить гори? Ну погляньте, з чим це може зрівнятися ця краса. І так, синя траса на курорті Гарміш виглядає приблизно так. Пологі схили, нормальні, кататись можна.
Але мене тут дуже здивувало, що дуже часто тут траси не загороджені і ти їдеш біля обрива.
Крізь є такі класні гірськолижні кафе. А, тут можна відпочити, можна перекусити, можна щось з'їсти. А, думаю, йду на каву. Перевіримо, як там всередині. Ого ж тут і народу, ну не знаю. Я зі своєю кавою обідати ще не хочеться. Але, думаю, прийдеться. Вже таку чергу відстояла.
Капучино чотири двадцять. Так, покажу, як тут виглядають сині траси. Ось вона, ну це сама найлегша. Е, дуже комфортно з'їжджати, бо дійсно немає дуже багато народу. Найгарніша точка цього курорту, просто видно всі гори з усіх сторін, а он якраз класно вийти на підйомник. Хто хоче спуститись, можна спуститись по червоній трасі, або можна спуститись на підйомнику, як я це зроблю я. Катаюсь вже четвертий день і тільки сьогодні сонце. І як це гарно, бо я вже почала сумніватись, чи варто ці Альпи того, чи ні, але зараз ти просто їдеш і офігіваєш від цієї неймовірної краси. Що це там за персонажі сидять? Ну, друзі, все око, це максимальні черги, які я тут бачила.
Вперше бачила такі підйомники з підсвіткою, ну, щоб вже точно ніхто не промазав.
А щоб вам було комфортно, коли йде сніг, це синє накриття автоматично закривається і автоматично відкривається. Гріємося гарячим шоколадом, гарячий шоколад чотири п'ятдесят і нова кафешка. Класно! Дуже гарно, мені подобається, що тут все з дерева і видно підйомник. О-оу, буває і таке. А це школа, в якій навчають як дітей, так і дорослих. Показую вам червону трасу, виглядає вона приблизно так, але я б сказала, тут червоні ближче до чорних, тому що це нормальна практика, коли червона така полога, на вигляд така нормальна, наче нічого страшного. А потім ти зупиняєшся і там наче обрив. Я б тут сказала, що ближче до червоних, того що синя, ну це не така, що ти катаєшся і розслабляєшся, а все-таки, ну така, дуже вона крута. Тому, ну, специфічно, порівняно, я порівнюю з катаннями в Польщі, е, і, так скажемо, в мене <laughs> стаж катання, ми каталися в Польщі, в Словакії, в Грузії, е, в Андорі, ну, є з чим порівняти. Альпи таки відрізняються, тут таки складніше. Боже, я так рада, що колись я не полінилась і навчилася таки кататися на лижах.
А на лижах тут можна іще й політати.
А цей мужчина екстремал ще й на лижах. Зараз ми глянемо, куди він приземлиться. Він щось до нас наближається. <laughs> Люди на лижах я ще такого не бачила. Хочете інтригу? А підйомники вже не працюють, а я ще на цій довбаній червоній Червоному схилі. Та дорога, вона якась реально безкінечна. Я вже скільки йду, їду, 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 а вона не закінчується. Гляньте, який спуск, жесть. Та невже, он уже якийсь кінець, дивіться, оцього всього, підйомник ще працює. А знаєте що? Це я просто спитала одного дебіла, кажу, як можна спуститися вниз? Він каже, та так, нормально, на що вам на підйомнику їхати, ви ж проїдетесь так. Дякую, от найду його і розкажу, що це було. Не знаю, яким я чудом спустилась, їхала і боком. І мені здається, те, що в мене класні лижі, вони не відпадали і легше було з'їхати. Круто, що тут є велика парковка для тих, хто приїхав на машині. І дуже класно, що можна їхати назад як на поїзді в місто, так і на автобусі. І це абсолютно безкоштовно. Поїзд там, автобус там. Е, коли ви заселяєтесь в готель, вам дають е, карточку. І з цією карточкою тоді для вас проїзд безкоштовний. Картка виглядає так, і вона дається на стільки днів, скільки ви проживаєте в готелі в Гарміші. Дуже зручна система. І ось уже вечір без п'ятнадцяти п'ять, ну а вже нікого немає і вже повністю все закрито. Тому тут вигідніше все-таки виходити раніше кататись, а в другій половині дня просто відпочивати.
Оренду лиж краще брати в місті. Ми брали в магазині Хервіс, тут про нього всі знають, тому що буде дешевше. Якщо брати в оренду під самим підйомником, то тоді це буде трохи все-таки дорожче. Я брала лижі, боти, шолом, і в середньому на день це обходиться п'ятдесят євро. Якщо брати на кілька днів, то все ж таки трошки дешевше, можна зекономити ще по пару євро на день.
Дуже круто, що все майже нове. Ну, оці конкретно нові. Мої, я бачу, що їх, ну, може, пару раз хтось вдягав. Ще мені тут сподобалось, це дуже зручно, що прямо на горі на підйомнику можна залишати свої лижі, свої речі, і коштує це два євро. Хочете прикол? Я раніше думала, що ці люди, які просто піднімаються, я думала, що вони не хочуть платити за скіпас. А виявляється, це вони так, ну, так їм подобається ходити просто вгору. Не кататися, а просто підніматися вгору. Уявляєте? Не, не знаю, я це взагалі ненавиджу. А їм саме це подобається. Які бувають різні люди, правда? <laughs> Ще щось буде.
Саме місто Гарміш дуже миле, просто не встигла повністю його зняти.
Зупинялись ми в місті Гарміш в готелі «Баварія». І це не просто готель, а біоготель. Дуже такий класний, мені тут сподобалось, все таке еко, дуже багато меблів з дерева. Ціна приблизно сто-сто п'ятдесят євро за добу. Ну тут, в принципі, якщо шукати, то десь така ціна, може бути ще дорожче. Якщо щось знайти дешевше, це я за двох дивлюсь, якщо знайти щось дешевше, ну різні там хостели якісь будуть.
Номер виглядав так. Мені здається, що еко вони мають на увазі те, коли майже всі меблі тут були зроблені з дерева. Ну, атмосферка класна, мені дуже сподобалось тут крісло таке. А на вулиці є така тераса і вид. Ось у нас він був частково на гори. Класно. Відпочинок сподобався.
В готелі була кімната для спорядження, в нас були також сніданки. Мені, правда, тут не вистачало якоїсь баньки або сауни. І в самому курорті Гарміш немає ніяких ні бань, ні терм. Зустрічала пару готелів з банею і сауною, ну вони одразу коштували вже на двох двісті-двісті п'ятдесят євро. Так як готель у нас був біо, то і всі продукти також були біо, тож на смак все було дуже смачно.
І так, це центральний вокзал, ви звідси виходите, потім спускаємося в тунель, виходимо сюди, на ту сторону буде місто Гарміш, на цю сторону, якщо перейти сюди, тут є великими буквами вивіска Гарміш, і на Гарміш тут буде поїзд. А тут зупинка, яка теж, з якої можна поїхати на підйомник. Дуже все зрозуміло і продумано саме для лижників. Я б сказала, це місто <laughs> для тих, хто любить лижі. А я ж вже на зупинці, і ось безкоштовний автобус, його розклад, ну, ходить кожних двадцять хвилин. Дуже зручно. І тут прям дуже легко розібратись. Звідси ви приїхали, і он уже весь курорт. Точно так же ви приїжджаєте потім на центральний вокзал міста Гарміш. Дуже зручно, коли ви на машині, тут є величезна парковка, підійшла до паркомата глянути, скільки ж коштує парковка. На цілий день шість євро, ну це дуже класно. Це навіть зручніше, чим їхати просто поїздом. А ще тут нормальна практика, коли на п'ятницю, суботу і неділю сюди приїжджають е, з Мюнхена або просто приїжджають е, в Мюнхен, їдуть кататись, тому що всі автобуси йдуть з центрального вокзалу туди, куди ви приїжджаєте, і ввечері їдете назад в Мюнхен. Ось так все виглядає знизу, з найближчого підйомника, е, той, який веде в дитячу зону. До нього найближче до міста.
Їхати з міста до найближчого підйомника приблизно двадцять хвилин.
Так, а ще є тут менший підйомник, з якого дуже зручно е, їхати назад з цієї дитячої зони, з синіх гірок. І тут видно, що її максимальна е, висота тисяча триста тридцять вісім метрів. Зараз покажу, як тут працюють двері. Це просто щось. Тільки тут я таке бачила. Так, от, гляньте, камінчик, вірьовка. Коли ми відкриваємо двері, камінчик піднімається, а коли закриваємо, опускається. Клас.
Як класно покататися, а потім зігрітися гарячим шоколадом.
А це наше улюблене місце для вечері з національною німецькою кухнею.
Реально така сімейна вечеря, всі заказали піваса по літрухі.
Підводимо підсумок. Мені неймовірно сподобалося кататися в Альпах. І так, всім цікаво, у скільки ж все це обійшлось. Розказую. Скіпас шістдесят сім євро в день, оренда в день п'ятдесят євро, приблизно поїсти п'ятдесят євро, е, і оренда житла на людину десь сімдесят п'ять євро, всього приблизно двісті п'ятдесят євро на людину йде на добу. Однозначно, це не з дешевих курортів, але це того варте. Буду безмежно вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал, підпишетесь і поставите лайк. А хто знає класні лижні курорти, напишіть мені, будь ласка, про це. Обираю, який буде наступний. Безмежно вдячна, що додивилися моє відео до кінця.